Вітаю всіх глядачів телеканалу М-студіо. Доброго вечора. В ефірі з інформаційним випуском програми «ЧАС» для вас працює Дарина Шафар. На календарі понеділок, 9 грудня. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями розпочався робочий тиждень на Закарпатті. Пробіжи, допоможи. Підтримка хворої дівчинки. Імпульс міста, літературно-мистецький марафон, благодійний концерт, захід для дітей-захисників. У понеділок, 9 грудня, до Києва прибув лідер німецького християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. Головна мета візиту кандидата в канцлери Німеччини – ознайомлення з поточною ситуацією в оборонній сфері України. Одразу після прибуття на київський вокзал Мерц заявив, що з нетерпінням чекає на зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, яка запланована в рамках поїздки. Політик наголосив, що фракція повністю підтримує Україну. Ми хочемо, щоб ця жахлива війна закінчилася якомога швидше і в Європі відновився мир, зазначив Мерц. Також сьогодні до Києва з візитом прибув прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал. Крістен Міхал анонсував зустріч із президентом Володимиром Зеленським, прем'єр-міністром Денисом Шмигалем та головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Підтримка України до перемоги залишатиметься пріоритетом Естонії. Ми не підемо на жодні поступки. Перемога України – це перемога Європи, США та всього демократичного світу, написав Міхал. У рамках літературно-мистецького марафону «Імпульс міста» у Виноградові відбувся показ вистави «Маріупольська драма» Донецького обласного драматичного театру міста Маріуполя. Актори через мистецтво розповіли правду про події 16 березня 2022 року, коли рашисти скинули авіабомбу на Маріупольський театр, в якому перебували понад 1000 цивільних. Детальніше про виставу розкаже моя колега Тетяна Бессонова.
Це була розправа над мирними мешканцями Маріуполя. Будівля театру зруйнована, але його театральне серце б'ється.
Я вибралась з-під завалів, щоб розповісти вам усю правду.
Навколо багато сліз і горя, але ми продовжуємо служити сцені, бо зло повинно бути покарано.
Можна зруйнувати стіни, але не нашу віру.
Історія, яку має почути кожен. Мистецтво, що розповідає правду про війну. На Виноградівській сцені Донецький обласний драматичний театр з виставою «Маріупольська драма». Сторітелінг від акторів, що стали свідками страшного воєнного злочину проти мирного українського населення.
Сьогодні виноградівці побачать, почують сторітелінг історії, які записав наш відомий закарпатський драматург Олександр Гаврош і перетворив у п'єсу. І сьогодні побачать на сцені не просто акторів, а учасників тих подій, які відбувалися саме в той момент, коли в Маріупольський театр російські терористи скинули дві потужні авіаційні бомби. Це історія до цього моменту і історія після. І саме ці актори, ці люди, які будуть на сцені, вони є свідками тих подій.
Засновано на реальних подіях. Від цієї фрази здригається усе всередині. Актори, що пережили історію геноциду, розповідають з перших вуст про події Маріупольської блокади. Театр, який став прихистком для більш ніж тисячі цивільних, заблокованих у місті в розпал бойових дій. Про 16 березня 2022 року, коли російські авіабомби, скинуті на будівлю театру, забрали життя щонайменше півтисячі мирних українців.
Дуже хотілося б не накопичувати це в собі, а продовжувати жити, продовжувати допомагати іншим людям подолати цей шлях, важкий, тяжкий шлях, коли втрачаєш щось таке матеріальне і розумієш, що важливо одне – життя. І ми б хотіли про це розказати, бо ми не маємо нічого, крім сім'ї, родини своєї, і продовжуємо робити своє діло.
Перші вистави це дуже важко було грати, тому що це не гра, це життя. Ти виходиш на сцену і бачиш, що там коїлось, все, що було, і це перед твоїми очами стоїть. І ми повинні кричати повинні про це. Що було, що, як з нами зробили, і як зараз роблять, і з такими ж містами, як і Харків, Одеса, Дніпро. Це неможливо. Міста люди живуть мирно, і тут тобі на голову, і все.
Почути жахливу історію, яка стала символом незламності українського народу, виноградівці змогли завдяки літературно-мистецькому марафону «Імпульс міста» – події, що стала культурним надбанням краю.
Дякуючи імпульсу міста, кожен захід я переживаю неймовірні емоції, наповнююсь. Сьогодні я плакала, до того я сміялась, дізнавалася щось нове, спілкувалася з новими для себе людьми. І культура, друзі, це на часі. Культура – це така зброя, яка може перемогти все.
«Імпульс міста» – це надзвичайний проєкт для всіх виноградівців, це потужний поштовх для всіх творців, це річ, яка, сподіваюся, дасть натхнення для багатьох із наших містян творити, робити щось круте і поширювати українську культуру.
Засновниками проєкту «Імпульс міста» є активісти громади Ігор Вантюх, Олеся Данилець та Наталія Вейконь. Організатори поставили перед собою амбітну мету – створити своєрідний мистецький хаб, де кожен зможе знайти джерело підтримки та натхнення, де можуть об'єднатися краяни, творити та привертати увагу до донатства. Також на кожному заході марафону проходить збір коштів на потреби ЗСУ. Цього разу вдалося зібрати 8105 гривень, які були передані волонтеру Андрію Любці на покупку авто для Збройних сил України.
Ви знаєте, я не очікував такої зали заповненої. Я не очікував таких відгуків, які зараз нам виноградівці кажуть. Дуже важливо, що вистава закінчилась, а ще півгодини люди спілкуються, люди підтримують один одного. І це головне, що ми разом, що ми віримо, що перемога обов'язково буде.
Маріупольська драма – це історія не тільки про біль, але й про надію. Тож четверта мотиваційна зустріч проєкту «Імпульс міста» стала доказом того, що мистецтво та культура – це ще одна зброя українського народу, зброя незламності духу та нашої єдності. Марафон триває й надалі. Організатори обіцяють ще більше надихаючих мистецьких подій.
У Міністерстві освіти і науки зробили заяву про зменшення кількості медичних вишів. Заступник очільника Міносвіти України Михайло Винницький заявив, що в Європі є лише 4 медичні університети, а в Україні аж 15. На його думку, з часом у медичних спільнотах з'явиться розуміння, що модель медінституту або медфакультету в класичному виші є більш конкурентною, ніж в окремому закладі освіти. Студенти медичних спеціальностей повинні отримувати базову вищу освіту у класичних закладах вищої освіти, а вже після цього навчатися на потужних медичних факультетах. 3 грудня Ужгородський міськрайонний суд виніс вирок жінці за смерть її 4-місячної дитини від алкогольного отруєння. Матір визнали винною у злісному невиконанні обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. За смерть дитини жительці Ужгородщини призначили 3 роки ув'язнення, проте реальний термін покарання замінили на рік умовного. Як йдеться у вироку, Руслана Коштура народила дитину 23 жовтня 2023 року і з тих пір не піклувалася та не доглядала її. У лютому 2024 року за нез'ясованих обставин в організм немовляти потрапив алкоголь, який призвів до механічної асфіксії, і дитина померла. Під час судового засідання жінка визнала свою вину і уклала з потерпілим батьком дитини угоду про примирення, зобов'язавшись утримуватися від вживання алкогольних напоїв та сумлінно доглядати за іншими двома їхніми дітьми.
Жерстяні банки, парафін та картон здатні зігріти бійців на фронті. Окопні свічки для захисників днями виготовляли діти у Мукачівському прикордонному загоні. Частинку затишку та любові діти вкладали під час роботи. Більше про свічку, що здатна зігріти та осяяти будні на полі бою, дивіться в сюжеті Габріели Іванчов.
Даринка старанно викладає гофрований картон у банку та вставляє гніт. Далі несе на наступний етап, де буде заливати її парафіном.
Ми сьогодні були на майстер-класі. Ми робили окопні свічки, щоб воїнам було тепло і вони готували собі їсти з картону.
А ще із воска, правда?
І з воску, так.
Поруч працює її подруга Маргарита. Батьки дівчаток – прикордонники. Тому, аби зігріти їх побратимів, дівчатка виготовляють окопні свічки. Розповідають нам про технологію.
Потрібно воск, картон, будь-яку банку і гарячу воду. Віск. Треба перше взяти будь-яку банку там з-під кукурудзи, з-під гороху, ну, з-під риби. І взяти там картон треба і скрутити його, і потім покласти в картонку і залити. На ній можна робити їсти, грітися і освітлювати.
Працюють під керівництвом військового капелана, який організував процес маленького виробництва. Усі матеріали – парафін, картон та жестяні банки до прикордонного загону принесли самотужки.
Оскільки багатьох, то, мабуть, всіх наших діточок батьки сьогодні на війні, батьки сьогодні перебувають в зоні бойових дій, то ми оцю окопну свічку робили з кількома такими задумами. Найперше, що ми розуміємо, що свічка, окопна свічка, зроблена дитячими руками з любов'ю, мабуть, дає, ну не мабуть, а справді дає більше тепла, тому що там є не тільки робота, але є оця дитяча любов, адже саме заради наших діточок ми сьогодні воюємо.
Діти вкладають в цю справу не лише свої сили, а й душу. Ці свічки вже стали символом тепла і турботи, розповідає Віктор Худяк. За час повномасштабного вторгнення тут вже виготовили та передали понад 700 окопних свічок.
Ці свічки будуть зібрані разом в зв'язку з кількістю потреби відправити, то загальна кількість їх відправлена буде 100 свічок. Нашим прикордонникам, наші хлопці зараз там виконують бойові завдання, то ми якраз от їм, ну, крім тих подарків, які готуємо на Миколая, будуть ще такі подарки, які потрібні.
Юні українці кажуть, що розуміють потребу у таких гріючих засобах для захисників. Та кажуть, що у кожній виготовленій свічці промінчик віри у перемогу.
Кабінет міністрів вніс до реєстру новий індустріальний парк «Мужай» у Закарпатській області. Відповідне рішення уряд ухвалив на засіданні, передає прес-служба Мінекономіки. Створення понад 400 робочих місць у різних галузях переробної промисловості, а також у сфері науково-технічної діяльності стане значним стимулом для економічного зростання регіону. Парк сприятиме залученню інвестицій та розвитку промисловості Закарпаття в межах політики «Зроблено в Україні», зазначив заступник міністра економіки України Віталій Кіндратів. Індустріальний парк «Мужай» розташований на території Берегівської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області. Площа парку понад 30 гектарів, на якій буде створено до 427 нових робочих місць. Серед основних напрямків діяльності парку – переробна промисловість. Також передбачено науково-технічна діяльність та інші напрями, сумісні з концепцією парку. Прикордонники Чопського загону виявили транспортний засіб польської реєстрації, розшукуваний Інтерполом як викрадений. Квадроциклом через пункт пропуску Малий Березний на в'їзд в Україну прямував громадянин Польщі. За словами чоловіка, він їхав в гори з метою відпочинку. Втім, під час перевірки документів на квадроцикл було зафіксовано спрацювання бази даних Інтерпол. За цим фактом правоохоронці проінформували представників Укрбюро Інтерполу та Ужгородського райвідділу Нацполіції. На запит прикордонників у робочому апараті Укрбюро Інтерполу підтвердили, що транспортний засіб марки «Ямаха» 2020 року випуску перебуває в обліках як викрадений 4 роки тому на території Польщі. Квадроцикл та документи на нього передали співробітникам Національної поліції. У діях водія вбачають ознаки правопорушення, передбаченого статтею 289 Кримінального кодексу України – незаконне заволодіння транспортним засобом. Днями у Сваляві пройшли змагання з настільного тенісу, приурочені до Дня Збройних сил України. У заході прийняли участь військові, державні службовці, представники поліції та ДСНС. Хто здобув першість та як проходили змагання, дивіться у сюжеті Тетяни Бессонової.
Понад 40 учасників зібралися навколо тенісних столів, аби позмагатися у першості з пінг-понгу. Тут силовики, військові, державні службовці, представники поліції та ДСНС.
Цей захід сформований завдяки небайдужим нашим мешканцям міста Сваляви. Це громадська організація «Спортліга Свалява», спортивний клуб «Топ Сплін» з нагоди Дня Збройних сил України. Це вже другий такий захід, який проводиться у нас на Свалявщині. Перший відбувся минулого року. І, в принципі, ми продовжуємо цю традицію для того, щоб підтримувати фізичну культуру військовослужбовців, також підвищувати імідж Збройних сил.
Участь беруть 6 команд. Граємо по круговій системі.
Будемо виводити кращих в одній підгрупі, кращих в другій, потім виводиться, буде чемпіоном виводитися вже у фінальній частині.
Змагання в Сваляві проходять уже вдруге. Традиційно їх приурочили до Дня Збройних сил України. Головна мета – популяризувати спорт, здоровий спосіб життя та рух. Також захід став нагодою вшанувати пам'ять Володимира Сухана, минулорічного призера тенісного турніру, військовослужбовця 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, що загинув 27 листопада, виконуючи бойове завдання.
Переможці, призери отримують грамоти, подяки, цінні подарунки і хороший настрій. По-перше, саме такими спортивними заходами ми вшановуємо наших захисників. По-друге, це популяризація здорового способу життя. І по-третє, цими змаганнями ми хочемо вшанувати світлу пам'ять полеглого воїна Володимира Сухана, який минулого року був призером цих самих змагань, але, на жаль, під час виконання бойових завдань загинув.
Для учасників і призерів тут підготували пам'ятні нагороди – медалі, статуетки, кухлі, футболки тощо. Тож змагаються завзято, але дружньо, адже захід – своєрідний майданчик для спілкування колег суміжних професій.
Це для мене такий захід знаковий. Беру участь у ньому вже вдруге. В минулого року він був заснований тут у Сваляві, також само серед представників Збройних сил України. Дуже цікавий, дуже гуртуючий захід. Головне в цьому заході – це участь, це гуртування, це гарний настрій, це відзначення наших захисників.
У висновку змагань першість на тенісному турнірі посіла команда поліції. Друге місце вибороли військовослужбовці 711-ї окремої бригади розмінування Державної спеціальної служби транспорту. Бронзу здобула команда ДСНС.
Начальник Рахівського РТЦК та СП спільно з головою Рахівської РДА РВА вручили нагороди рідним загиблих героїв. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Ткачука Андрія Юрійовича посмертно. Орденом полеглого воїна нагороджено молодшого сержанта Гаврищук Ігоря Павловича. Нагрудним знаком за заслуги нагороджено старшого сержанта Баранюк Ярослава Юрійовича посмертно. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та з нагоди відзначення Дня Збройних сил України, начальник Рахівського РТЦК та СП спільно з головою Рахівської РДА РВА вручили нагороди рідним загиблих героїв. Важко підібрати слова під час вручення нагород посмертно. Жодні слова не можуть полегшити біль та горе. Подвиг і жертва героїв, принесена нашими побратимами заради нашої перемоги, назавжди в наших серцях. Вічна їм слава і пам'ять. Слава Україні! Героям слава!
Троє жителів Закарпаття отримали звання «Почесний донор України». Посвідчення й нагрудні знаки були вручені Євгену Опаленику, Роману Мирону та Наталії Комарницькій. За словами завідувачки відділу комплектування донорських кадрів Марії Фантич, щоб отримати звання «Почесний донор України», потрібно безкоштовно здати кров не менше 40 разів у максимально допустимій дозі 450 мл. У Закарпатті нараховується близько 3000 почесних донорів. Марія Фантич також наголосила, що донори потрібні щодня. Охочі здати кров можуть відвідувати станцію переливання з 9 до 14 години. Святковий благодійний концерт «Зимова феєрія», присвячений Дню Святого Миколая та Дню Збройних сил України, відбувся 6 грудня у залі Падіюну в Ужгороді. Захід для дітей та родин захисників і ветеранів України. Крім казкової атмосфери, яку подарували організатори глядачам, ще й подбали про благодійність. Малеча отримала подарунки. Подію не оминули увагою і наші журналісти. Як все було, за мить у сюжеті.
Зимова феєрія у концертній залі Падіюну – справжнє свято для дітей до Дня Святого Миколая, а також нагода трохи відволіктися захисникам у День Збройних сил України.
Колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. І оп, дружніше!
Атмосферу тепла, радості та святкового настрою отримали глядачі. Для відвідувачів це можливість відволіктися і насолодитися хвилею позитивних емоцій.
Дуже сподобався і моїй дитині, надіюся, Євгенія, скажи, сподобався?
Да.
Дуже прекрасно, дуже гарний концерт. Дуже подобається, що ми на даний момент маємо змогу святкувати, дарити дітям щастя в такі праздники, як Святий Миколай і в День Збройних сил України. Іменно ті хлопці, які захищають, щоб ми мали змогу з часу тут, на Закарпатті, празднувати такі свята.
Пропав безвісті 16.01.23 року. Дотепер не можемо його знайти. Дві дочки. Якраз дочки було 2 рочки, як чоловік пропав безвісті. Для мене це воно, як багато значить, тому що я чувствую, що ми ще комусь потрібні. Крім чоловіка, ми ще комусь потрібні. І тому вони для нас дуже важливі. Дуже вдячні. Я змогла навіть з дитиною кудись вийти, бо ми закрились, наскільки це було для нас боляче, що ми закрились, ми взагалі нікуди не виходили. Для дитини воно трошечки краще, і вона теж була закрита, бо бачила тільки мене, то, що я страдаю і от плаче.
Ну, мені воно, я бачу, пішло трошечки, і я розкрилась, можу щось спілкуватись більше з людьми. Але от дякуючи таким організаціям, нам дійсно це подобається.
Програма святкового концерту насичена: вокальні, хореографічні номери, театралізовані постановки, а також дійство за участі Святого Миколая з подарунками.
Завітала на концерт надзвичайно велика маса, серед яких були і дітки військовослужбовців, і дітки з повних сімей, і неповних сімей, котрі втратили своїх батьків, що дуже всіх нас щемить і болить. І, знаєте, хотілося у цей такий святковий день подарувати їм десь ту надію, віру, позитив, щоб вони мріяли і вірили в хороше, що воно дійсно існує, подарити їм тепло і любов. Запрошені військовослужбовці, які присутні були в залі. Надзвичайно приємно було бачити кожного з них. Ми в піснях, в репертуарі, звичайно, що задіяли і патріотичне виконання, новорічно-різдвяні пісні. Дуже багато дітей було задіяно на сцені, танцювальні колективи. Феєрверком цього заходу було це те, що до нас завітав і Святий Миколай, який приніс подаруночки в підкріплення, знаєте, того чуда. І хотілося трішки подарувати дітям щастя, якого, на жаль, сьогодні нам всім десь не вистачає.
Цей концерт був з нами задуманий з Мар'яною, і працювали ми 2 місяці. Були задіяні дуже багато діток, більше 250 чоловік діток було, танцювали. Важко. Ну, важко, все важко, працюється до концерту, а після концерту і під час концерту вже все відроблено. Нема, важко, були задоволені дітки, це саме основне. Всі дістали подарунки, і діти, ви бачили, самі були в залі, люди, я думаю, задоволені.
Захід також благодійний. До його організації долучилися меценати, міська та обласна влада, а також волонтери Закарпаття.
Ціль цього проекту, сьогоднішнього концерту – підтримати саме родин військовослужбовців, підтримати родин зниклих безвісти та тих, які віддали життя за нашу незалежну Україну.
Завдяки потужній команді благодійний концерт став справжньою казкою для присутніх, адже організатори переконані, робити добрі справи разом – це честь і гордість для кожного.
В Ужгороді затримали 53-річного чоловіка, який вкрав гроші від працівниці готелю. Сигнал тривоги надійшов до управління поліції охорони. Як йдеться у повідомленні правоохоронців, скориставшись вільним ходом, мукачівець зайшов у приміщення готелю та викрав конверт з 4 тисячами гривень, який належав працівниці закладу. Крадія затримали. Йому кваліфікують статтю 185 частину 1 «Таємне викрадення чужого майна», крадіжка Кримінального кодексу України.
У дорожньо-транспортній пригоді на Хустщині постраждала 34-річна жінка. Подія трапилася між селами Липче та Горінчово. Як повідомив до служби порятунку очевидець, водійка автомобіля «Опель» не впоралася з керуванням на мокрій після дорозі дощу, внаслідок чого машина з'їхала в кювет і перевернулася. За допомогою спецінструменту рятувальники деблокували жінку і разом з медиками витягли її з понівеченої машини. Після цього бригада екстреної медичної допомоги транспортувала водійку до Хустської райлікарні, де її госпіталізували до травматологічного відділення. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення села Видричка Рахівського району допомогли двом туристам, які заблукали. Пошуково-рятувальні роботи проходили в районі Полонина Випчина, що в Рахівському районі Закарпатської області. 33-річний житель Херсонської області та 25-річний житель Київської області повідомили рятувальників, що вони збилися з маршруту, втратили орієнтири на місцевості та потребують допомоги фахівців ДСНС, йдеться у повідомленні. Рятувальники оперативно розпочали пошукові роботи в умовах складного рельєфу та низьких температур і невдовзі знайшли заблукалих. Вони напоїли їх гарячим чаєм та доставили до міста Рахів. Нагадуємо туристам, що в гірських походах важливо дотримуватись правил безпеки, перевіряти прогноз погоди, а також мати необхідне спорядження і засоби зв'язку. В Ужгороді майже 150 святих Миколайчиків пробігли дистанцію у 2 та 6 кілометрів. Все для того, аби допомогти хворій на лейкоз Катерині Фрінт. Цього року забіг Миколайчиків відбувся вже вдев'яте. Як він минув, дивіться в сюжеті наших журналістів.
На старт! Увага! Руш!
Ну що ж, благодійний забіг «Пробіжи допоможи 2024» розпочався.
Більше сотні бігунів-миколайчиків в Ужгороді взяли участь у благодійному марафоні «Пробіжи, допоможи». Долали 6 та 2 кілометри центральними вулицями міста. Завдання не просто пробігти, а й допомогти. Участь у марафоні платна. Гроші збирають на лікування для 11-річної доньки військовослужбовця Катерини Фрінт.
І сьогодні ми збираємо для чудової дівчинки, 11-річної ужгородки Катерини Фрінт, яка бореться з важкою недугою гострим мієлоїдним лейкозом. Або, як у нас то кажуть, рак крові. Тому, пані та панове, кожен з вас може долучитися до того, щоб дівчинка все ж таки подолала цю недугу.
Благодійний забіг миколайчиків – це традиційний захід. Щороку збираються небайдужі ужгородці, аби зібрати кошти на благий намір. Ця команда миколайчиків – постійні гості на благодійних забігах.
Ми кожен рік беремо участь нашою дружньою командою, які стісняються, стоять збоку. Да.
Ми тут.
От.
Чому ми беремо участь?
В першу чергу, щоб допомогти Катерині одужати, набратися сил і, можливо, в дорослому віці з нами брати участь.
І так, пані та панове, нагадую, що у нас сьогодні забіг на 2 та 6 кілометрів.
Це основне. Ну, а інше – це спільна наша така дружня команда, позитив, енергія і гарний настрій.
А 2 кілометри набережної Ужгорода – це одне коло. Ну і безпосередньо, якщо можна запитати, скільки це буде 6
Ігор та Валентина цього року бігли вперше. На забіг одягли святковий одяг. Емоції, розповідають, переповнюють.
Дуже подобається не просто відчувати себе миколайчиками, а дійсно робити щось корисне, допомагати.
Для дівчинки ми бажаємо одужання 100% і робити ніколи не втрачати надію. Тут навіть не про чудо, тут просто про постійний шлях вперед.
Ужгородці переконані, що маленька Катерина вже зовсім скоро здолає важку недугу, адже знають, що саме напередодні різдвяно-новорічних свят збуваються найзаповітніші мрії.
Можете долучитися як і готівково, так і безготівково.
Дива, ну, як то кажуть, створюємо ми самі, але віра допомагає людині.
Друзі, у нас об 11:50.
На цьому у мене все. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Бережіть себе та вірте в нашу перемогу. Адже спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаю всім гарного вечора і на все добре.